І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на A M X E L C дев'ятсот один. Поправите мене, E L C, треба було сказати. Але E L C чому? Тому що ми їх називаємо по-простонародному ялинки, так? <laughs> Це одна з ялинок. Карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Зразу ж хочу порекомендувати дуже потрібні підписки нашому бавовнятку. Чудовий YouTube канал, чудова людина, а ви знаєте, е, ну, я така людина простонародна, так скажемо, душевна. <laughs> І мені, е, ну, я вірю в чудових людей, чудових, гарних, хороших, добрих, е, безкорисливих, так, людей. Е, чому безкорисливих? Бо я рекомендую, е, ну як безкорисливих, є в цьому користь. Я рекомендую абсолютно безкоштовно ли-, лише тих, на кого я підписаний, і тих, хто, ну, дійсно, я вважаю, що, е, ну, вони потребують підписок. Чому? Тому що вони дуже чудові та цікаві. <laughs> Оце наговорив, аж хотів щось таке сказати, аж сам себе, е, заговорив. <laughs> Ну, все, все, в принципі, по темі, по темі розказав. Чудовий блогер-стрім, чудовий блогер, ну ще поки що не стрімер, так само, як і я ще не стрімер, але йому там небагато залишилось до тисячі підписників. Я вам скажу чесно, за своїм досвідом дуже важко набрати першу сто підписників, і потім вже важко набрати тисячу, а потім вже стане легше, вже сам YouTube буде, е, допомагати тобі, бо YouTube також хоче, ж, щоб твій канал розвивався, також YouTube же ж хоче і заробити якісь кошти від монетизації. Я вам таку пораду дам по просто, по просто, по прості... <laughs> Знову, знову збився. По простонародному, по простоті душевній своїй, вам таку пораду дам, хто е, хоче створити свій YouTube канал, то перших сто підписників я, наприклад, е, просив у своїх родичів, у друзів, у знайомих, на роботі у колег просив. Підпишіться, будь ласка, ну, щоб сто підписників набрати. Тоді вже YouTube канал дивиться, ага, ти там за, ну, за якусь невелику кількість днів набрав сто підписників. То вже також тобі трішечки допомагає. Е, багато хто мені казав, та ну, ну що це ти там, танчики якісь, що воно таке, я типу взагалі не знаю. Я просив, ти просто підпишись, просто от підпишись і все. Можеш там навіть і не дивитися нічого, просто підпишись. І так я собі набрав першу сто. Потім вже тисячу було важко, правда.
<laughs> Так що залишилось дуже небагато для бавовнятка до тисячі підписників. Давайте підтримаємо. Давайте, знаєте, я вам чому кажу, що є якась користь. Я кажу безкорисливо, але є якась користь. Бо я мрійник, так, я вірю в дива, вірю в чудеса. І вони збуваються, дійсно. Якщо в них дуже вірити, якщо до них йти, то у мене така мрія, щоб український YouTube не тільки був найкращий в Україні, а найкращий в світі. І я думаю, що ми разом це все зробимо так, що наш український YouTube дійсно найкращий в світі. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, поки розповідав чудові та цікаві історії, вже одного прихлопушив, вісімсот настріляв. Напишемо, що ми про це все думаємо, напишемо навіть взагалі про що завгодно, так? <laughs> Та й багато коментарів своїх думок пишіть. І також поради, напевно, якісь пишіть. Можливо, дивляться якісь блогери, в яких дуже багато підписників, то вони також якісь поради дадуть. І підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал. До речі, подивіться, в нього в абревіатурі клана ВГ, отже, це клан Wargaming. Це в нас непростий ще такий блогер, він е, програміст київської студії Wargaming, до речі. <laughs> Тож, як, якщо що, то заходите до нього, дивитесь відео, пишете там, ну це мої, мої такі поради, пишете там йому якісь питання, він вам буде чудові та цікаві історії про гру навіть розповідати. Домовилися? Думаю, супер домовилися. Так, ну і тепер давайте по бою. На чому ми граємо? Це подарунковий танчик був, так? Ми на ньому довго-довго чекали, коли вже вийдуть бої. От довго-довго чекали, не виходили і писали підписники, я вже казав, домашнє завдання, там, зіграйте ж на цій ялинці новий крутезний бій. Не виходять бої, а потім показали бій на Ель-Халуф з Колобановим, і там, я не пам'ятаю, ну дуже багато він перехлопушив, отже, це перехлопушувач ще й непоганий. Так? Я думаю, що в цьому бою ми ще й побачимо. Дуель на дуель. ЄБР Хочкіс, або Хочкіс ЄБР виїхав, виїхав Супер Хелькіт. <laughs> Чомусь вони познічувалися. Ну, я не знаю, ну там у нас е, Джіро прикриває. Ну, в принципі, і непогано прикриває. Ну, ми виходимо, в принципі, ще й непогано з цієї дуельної дуелі і ще й переможцем. Є двадцять п'ятий, небезпечна небезпека. Якісь сонні от суперники, правда? Вже б давно б вихлопушив цю ялинку. Ні, він щось кружляє, їздить, він, напевне, не хоче, не хотів нарватися. Ну, вони, напевне, хотіли Джиро того прихлопушити. І вони його прихлопушили, до речі. Ми за, то, за тебе, братіш, ми помстимося обов'язково. Чому? Тому що ми за своїх братішів, ми хоч і добрі, ми хоч е, чудові, так, але ми дуже чудово потім мстимося за своїх братішних братішів. <laughs> Вихлопушуємо їх дуже жорстоко.
шість сім рахунок не в нашу користь. Один ворог знищений, тисячу настріляно. Ну і бачимо, що це складна карта для розвідника, але був, по-моєму, і на ялинці, на звичайній, на ел ка дев'яносто був бій, так? Якщо я не помиляюсь, що стояв, е, ось там попереду по восьмій лінії, по центральній вулиці, оце у нас зараз дуель на дуель, п'ять хп всього залишилось. О. <laughs> По центральній лінії, дорозповідаю чудову та цікаву історію. Стояв в імбокущику, він там насвітив, я був вражений на цій карті, реально, то був рекордний рекорд. Ну а на цій, я ж кажу, крутезний бій, і саме от, що він залишився там один і всіх перехлопушив. Оце дійсно це. У нас десять секунд перезарядка. Як можна всіх з десятьма секундами перезарядки перехлопушити? Ви мені можете сказати? А можна. <laughs> сто двадцять у нас мм пробиття бронебійними. двісті сорок шкода від пострілу, двісті сорок на шостому рівні. А, по що така довга перезарядка? Ну, можливо, і так. Непомітність, звичайно ж, крутезна швидкість, маневреність також чудова. Ну, це такі з переваг. Недоліків, ну, які недоліки можуть бути в ялинках? <laughs> Якщо на них навчитися, навчитися, я хотів пограти. Ти ж подарували, я думаю, пограти, а потім думаю, ну ні, ну в мене точно не вийде на те. Я на ЛТшках не вмію грати, точно не вийде в мене якогось чудового та цікавого бою. То я буду їхати з перших секунд, зливатися, а потім на мене будуть е, сваритися мої братіші сокомандовці. Не, не поліпшення настрою буде, так скажемо, від моєї гри. <laughs> Так, два вороги знищено, дві. тисяча двісті вісімдесят шість настріляно. Я думаю, що дві тисячі буде настріляно. десять на десять у нас зараз іде бій. Рахунок. Дві артилерії залишилось, що в нас, що в суперників. У нас залишилась ПТ, важкий танк, і в суперників два важких танки і ПТХ. Т двадцять дев'ять небезпечний, КВ два для ялинки небезпечний, але йому буде важко влучити. Ну там, звичайно, ще треба звертати увагу, на який він буде гарматі грати. Ну він там поки що тримається. І наші не можуть проїхати вперед, наші взагалі там знітилися, стоять. Якийсь рух Тигра першого, о, Тигра Порше, але він, ну він, бачимо так, подивився, знову ж вони пропали з засвіту. Треба тепер гра розвідника. Поїдемо по імбокущищах. п'ять хп всього залишилось. Звертаємо на це увагу. Так, попереду який там танчик може бути? Я навіть не знаю. <laughs> Попереду хтось світився, потім він від'їхав. Так, якщо КВ Т двадцять дев'ять. Сушка. Ну, сушка зараз до побачення скаже. Ну, тут далеко, в принципі, можна не боятися їхати і вихлопушувати.
Це сушка тут стояла. Артилерія наша вліпила її. Чудово. У нас за розвідданими сто два всього лише. Правда, на цій карті дуже важко за розвідданими грати. Так, у нас одинадцять одинадцять рахунок. Просадки по ХП немає. Т двадцять дев'ять, бачимо, доблесно поїхав вперед. Вихлопушує нашу артилерію в цей момент. Ну, сушка, правда, вона ж все ж таки артилерія, там на непомітність вона непогана. І по дальнякам. Влучання! Ха! Картонний картон, влучання. Як зазвичай в артилерію. Я думаю, що зараз нашому герою, бавовнятку, не треба нічого боятися їхати на AMX на артилерію. Потім вже повернемося, будемо там щось вигадувати. Хоча ні, у нього інший план на бій. Повтрачали ми один проти чотирьох. Майже колобану, так? Вже сваряться, бачите, от сваряться вже в чаті. Капець, от винен саме на ялинці герой. <laughs> Стояли, не знали, що там зробити, вони чекали, що ялинка приїде і всіх перехлопушить. Так я розумію? На тяжах чекали. Молодці, чудово. Перехлопушує потихеньку, потихеньку. <laughs> Ще й захоплення бази збив. З підпалом. Оце вірно відповів. Та невже це на мене хтось колись сварився, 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 сварився весь бій. Потім вже завершився бій, так ми програли. Я це, вже заходжу в гараж, і мені в гараж написав прямо один з сокомандовців. Ти такі пересяки, там туди щось не це. Я кажу, а я тобі бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Все, він затих зразу. <laughs> Ну, буває, ну, ну десь не влучаєш, десь щось там затупив. Ну, ну що, за це мене, за це на мене сваритися і прокльони писати. Ну, це правда, навіщо таке? Ну, так і є, я знаю, що є такі люди, що вони заходять в гру тільки, щоб негатив свій вилити на когось. Ну, а у нас все, в принципі, чудово. Чотири вороги знищено, тисяча п'ятсот настріляно. Залишається дві артилерії. п'ять хп залишається всього. А це напруження дійсно досягає свого апогею.
У мене епічний епік, так, зараз? <laughs> Ну, я думаю, що з A M X тринадцять еф три проблем не повинно бути, бо у нього там е, ХП мало. А ось е, із Су вісім можуть бути проблеми, ми його не пробили, до речі. Отже, він сильно броньований для такого пробиття, як у нас. І ще ж треба буде його знайти, дві хвилини до завершення бою залишається. Так, а може вони і об'єдналися? Ні, ось він стоїть, він тут і стоїть. Чудово, п'ятнадцять метрів від кущика. Зводимося. І зведення, бачу, довге, так? Як, як вдалося б вихлопушити п'ять танків з таким зведенням? <laughs> З такою гарматою з десятьма секундами перезаряду. Хвилина сорок до завершення бою. Де може бути сушка? Ну, вона, в принципі, бачили, що їхала, ну, так не дуже й повільно вона проїжджала, через, тут через це поле проїжджала. Може, до нашої бази поїхала. Тоді ми її точно вже не знайдемо. О, до речі, от зараз вірно робить. Десь вона ось тут. Ну, от в мене таке відчуття, що десь вона ось тут. Вона далеко не поїхала. Бо якщо б поїхав десь через центр, то точно вже не встиг. Хвилина до завершення бою. Епічне напруження фіналу бою. Ось вона. А тепер не поспішати. От просто треба за... І не влучив. <laughs> Перенервувався трішки. Тихо, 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 п'ять хп залишилося. І лобом стає. Оце буде фіаско зараз. А, як боляче. Але все одно ж крутезно. Тягнув бій, тягнув. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся перейти в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал Бавовнятко. Будемо за це вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. З сокомандовців у нього позаду така мішень. Наліпку наліпи. <laughs> На, на заду дніща. <laughs> Типу не влучиш, так? Можливо, і так. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вібдір на Е Л К дев'яносто, по простонародному ялинка, ще й в ялинковому вбранні вже новорічний настрій. Так у нас е, чудовий та поліпшений. Ну, повинен такий бути.
Е, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, на перевалі на ЛТшках дуже важко грати. От реально дуже важко грати. У нас бачимо, що новорічний настрій і багато зараз грають на ялинках, я так <laughs> розумію. Так, показують. В команді суперників також є. Бачимо, що розклад такий по бою, що в суперників Су сто тридцять П М аж три штуки, Скорпіон, дуже багато ПТшок. У нас як? Ну, у нас, в принципі, непогано також ро-, розбалансило. Є у нас ще по одній артилерії, ну, артилерія на цій карті, вона ще те задоволення. Завжди було ще те задоволення. Навіть, е, а ну, це, це мапа без випадкових подій, хотів би побачити, як цей місток. І чи можливо на цей місток, бо не потрапляв ще, заїхати. Ну, на ялинці, можливо, на швидкості можна заїхати. Так, на Є Б Р можна заїхати, коли він впаде. <laughs> Ну, це такі, знаєте, і вже, типу, типу, знаєте, я думаю, для чого так зробили, що місток падає? Що, типу, він падає, і ті, хто стоять от зараз тут на цій перекатці, то вони вже тоді з'їжджають вниз, і вниз, знизу починається битва. Ну, можливо, так, бо не, не завжди по центру битви влаштовують. Це також чудова та цікава ідея. Як на мою, свої чудові та цікаві думки також пишіть в коментарях. один нуль рахунок не в нашу користь. Перевага по Х П в нашу користь плюс дві тисячі. Що там у нас по-, далі? По льодовику поки що все нормально. Я думаю, що треба було, ось правда, треба допомогти. Зараз поїхати М сорок один вихлопушити. Я думаю, що це для нас не суперник. Ну, барабанщик, який вихлопушує, нахлопушує. Е, такі ди-, дивні, дивні танчики оці ялинки. Всі ялинки дивні. Вони вихлопушують і нахлопушують. Реально. Бачимо, що нам вистачає. Ми граємо однорівний бій, вистачає, щоб таких суперників перемагати. Зараз перезарядимося і братішам допоможемо, бо тримаю в напрузі Бачат дванадцять Т. Там зашкірився наш Карнарвон Action X. Він кличе на допомогу. І тоді вже наші братіші... О, артилерія, ну ми помстимося за тебе, брат. А де ділося, е, дівся Бачат? А ось він, ти бачиш, який наглюка. Не звертай уваги, вогонь. До побачення. І ще не до побачення, тепер точно до побачення. Два вороги знищено. вісімсот п'ятдесят чотири настріляно. Давайте згадаємо, що у нас бронебійні снаряди. Ну, звичайно, пробиття сто сімдесят п'ять на восьмому це ще те задоволено. Але нам вистачає двісті двадцять, шкода від пострілу, три снаряди. Наш герой вже під'їхав під рест суперників. Зараз відволіче їхню увагу на себе, або ще й навіть попідхлопушує та поприхлопушує суперників. А наші там масовану атаку організували по першій, другій та третій лінії. На льодовику, ну пішов, бачимо, П В сорок два нуль два вперед. Наші братіші побачили, доблесно також через місток по-, поїхали. Е, е, Бачат і Т двадцять шість Е чотири. Чудово буде підкріплення. Скорпіон, вогонь. Багато ПТшок, треба їх трішки мінуснути, правда?
Вогонь. Треба, треба мінусувати, бо такі небезпечні суперники. Відпетльовуємо. А нема кому по нам постріляти. Якби сушка там повернулася. Сушка стоїть чомусь там центр видивляється. Або вона там просто зашкірилася, скоріше за все. Проїдемо і побачимо, чи на полочці на базі суперників хтось стоїть. Якщо немає, то це взагалі буде наша перевага. вісім п'ять перевага в нашу користь. вісім сім вже, до речі, наш братіш там десь підставився. Е, ось сушка. Буде у нас дуель на дуель. Якраз чотири секунди ми перезаряджаємося, поки він перезарядиться, на таран взяв. <laughs> Це мене, до речі, поправляло. Я колись думав, що камікадзе це один одного треба знешкодити пострілом. А, реально, от я, я чомусь не звертав уваги, за що камікадзе. І завжди казав, що якщо один одного знешкодили, камікадзе. А виявилося, що треба знищити тараном вищого за рівнем танка. Тоді це буде камікадзе, так? І не обов'язково ти повинен вихлопушитися. <laughs> Поправили в коментарях, тепер я вже більш експертний експерт. Чотири вороги знищено, боєць достойніший, їдемо вже, вилазку робимо на базу суперника, там десь сушка залишилась і там десь артилерія, ту, яку ми повинні зараз вихлопушити, помститися за нашого братішного братіша, який кликав на допомогу на Карнарвані Action X, і, і у нас це вд-, нам це вдасться, я думаю, так? О, сюди. П'ять ворогів знищено. Ну і сушка, а сушка аж поперлася на льодовий. А, думаю, героям битви, поки на, наші їдуть на, на, на їхню базу, він поїде. Є четвертого вихлопушить, є четвертий. Я думаю, він з ним впорається. Він не кликав, по-моєму, на допомогу. Але ми допоможемо. Але такий ер два де два, я його називаю ялинку цю. Е, такий робот е, в зоряних війнах, який завжди допомагає. Помічник, так? дві тисячі триста сімдесят один настріляно, п'ять ворогів знищено. Та й чудова показова битва. Проїхав тили суперників, повихлопушував всіх. <laughs> З чудовим настроєм. Так? А це на цьому є четвертому, по-моєму, позаду приціл був намальований. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.